Мої вітання усім слухачам УХ Радіо. У нас одинадцята тридцять один і е, у нас починається прямий ефір з гарними людьми. Сьогодні я не сама. У нас є двоє гостей у студії, і зможете їх побачити всіх наживо. І, звичайно ж, навіть під нашим постиком у Фейсбуці, або ж зараз, коли ви спостерігаєте за цим у Ютубі, маєте змогу щось прокоментувати, долучатися до нашої розмови. Розмовляти ми будемо про благородну і цікаву подію, яка відбулася у нас цими вихідними у Тернополі. Гостями нашими є Петро Качур та Вікторія Фаріон, засновники фестивалю, благодійного автофестивалю «Автонейшн». Вітаю вас, друзі!
Вітаю.
Вітаємо.
Ну що ж, автофестиваль, я скажу, вдався, бо коли я на вихідних приїхала під Подоляни, я не зрозуміла, що відбувається, було багато людей, всередині були різноманітні автомобілі, і я зрозуміла, що відбувається щось важливе і цікаве, і те, що привабило багатьох людей. Розповідайте, що це за автофестиваль, яка в нього мета, як все пройшло?
Е, насправді пройшло все весело, яскраво і більш масштабно, ніж ми самі очікували. Е, як ми з вами до ефіру говорили, ми навіть реклами ніякої не робили, бо не знали, що з того вийде. А вийшло, а вийшло доволі непогано і масштабно.
Це точно, бо я не бачила.
Чесно скажу, ми самі здивовані, що стільки людей відвідали наш фестиваль, за що Тернополю дуже дякуємо. І це ще раз показує, що запит на такі події є, і ми будемо старатися їх ловити і направляти. Що це за подія і на що ми її робили? Це благодійний фестиваль. Ціль номер один цього заходу – допомогти військовим, в першу чергу закрити збір. Ціль була на заході зібрати, на заході до заходу зібрати вісімсот тисяч гривень.
Угу.
Ми її не закрили, але ми зібрали просто шалених п'ятсот тисяч п'ятсот гривень, за що Тернополю дуже дякуємо.
Це дуже круто.
Скажу відверто, самі не сподівалися закрити навіть п'ятсот, ми це змогли. Супер, приємно здивовані. Також збір продовжуємо, ми його не закриваємо, ми його продовжуємо. Наша ціль закрити вісімсот, і ми це зробимо. У нас ще є багато ідей, які ми не встигли реалізувати на заході, тому слідкуйте за нашими соцмережами, все буде.
А які вдалося реалізувати ідеї на фестивалі?
Саме от яким чином ми зібрали ці гроші, в першу чергу хочу дуже сильно і щиро подякувати партнерам, які відгукнулися на цей захід.
Угу.
Половину суму, а саме двісті п'ятдесят тисяч гривень, закрив тернопільський бізнес. Це були внески, благодійні внески зразу на банку за можливість взяти участь у фестивалі як партнер. В більшості випадків це тернопільський бізнес, який долучений до автосфери, але також було багато представників соціального бізнесу, ну, соціально відповідального бізнесу.
Угу.
Е, якщо, до прикладу, було багато е, дилерів, які продають автомобілі, були дилери, які продають е, мотоцикли, була автошкола, мотошкола, е, були компанія по монтажу сонячних панелей, по монтажу електрики. Якщо буде можливість, я їх всіх з задоволенням згадаю, тому що
Клас, обов'язково ці люди працюють в Тернополі, їх потрібно згадувати.
так, і люди зайшли чисто на довір'я, тому що ми їм сказали: друзі, це благодійний фестиваль.
За скільки часу ви, от, наприклад, повідомили, в нас така планується подія, долучайтесь. З вас двісті п'ятдесят тисяч зі всіх разом.
Якщо говорити, ну, насправді були різні пакети, і кожен по своїй можливості брав скільки хотів, але хочу згадати окремо одного партнера, який нас дуже сильно приємно здивував, і він дав кратно більше, ніж ми від нього просили.
Ага. Так.
Це компанія Voltox, вони займаються сонячними панелями, електромонтажем, вони просто на заході в, нам вручили п'ятдесят тисяч гривень донату. Просто на заході, як сюрприз. Це було такий дуже-дуже приємний шок, тому е, вкотре дякую соціально відповідальному бізнесу, який допомагає війську. І насправді е, круто, що такі партнери є, але якщо вернутися в реальність, це обов'язок будь-якого бізнесу, який зараз є в Україні, тому що ми маємо можливість, та й українці, ми маємо можливість заробляти, веселитися, відпочивати лише завдяки силам оборони і людям, які ризикують своїм життям, здоров'ям та й банально часом, який віддають на нашу з вами безпеку.
Будь-якого українця. Тільки так.
І ми маємо розуміти, що безпека країни – це відповідальність всіх українців, а не лише тих, які воюють. Тому е, приємно здивований таким донатом, такій залученості. Також ще одна подяка бізнесу. На самій події всі кошти, які були зібрані, також було е, за допомогою бізнесу. Хтось катав на багі за донат, хтось катав на мотоциклі за донат, хтось катав на...
А це був довільний донат, чи якийсь фіксований, чи там, наприклад, партнери встановлювали?
Взагалі, фестиваль благодійний, ціни входу не було.
Угу.
Люди приходили на захід і добровільно донатили. А, на, на жаль, через те, що людей прийшло дуже багато, у нас ліг зв'язок, і десь години три ми не могли збирати донати через Монобанку, і в більшості збирали готівкою.
Ага.
І також ми до цього не були готові, тому що у нас було лише десять банок, а людей, які хотіли задонатити, було набагато більше. Ми просто банки міняли місцями, як е,
Слухайте, ну це, знаєте, приємно, якщо чесно.
карусель.
Знаєте, коли, коли не встигаєш так збирати донати, це надзвичайно приємна активність в цей період, коли багато хто нарікає на те, що хтось там десь там втомився і останнє віддає, і люди неактивні, то давайте будемо це спростовувати.
Забирали готівку і віддавали порожню банку, так.
Е, про е, ложку дьогтю. Е, трошки нам вчора прилетіло е, від інтернет-спільноти, що ми займаємося е, дурними речами, що ми е, це просто дурні веселощі. Зі сторони може показатися так, тому що в основі фестивалю дійсно були розваги, але люди, хочу, щоб ви зрозуміли, це магніт для того, щоб зібрати кошти. На жаль, ми стикаємося з такими реаліями, що без розваги, без магніту, без якогось шоу не виходить збирати кошти.
Я повністю згідна, так.
Насправді це дуже сумно, і я розумію, як людей в мережі це тригерить, тому що ми маємо всі кожен свої болі, кожен маємо свій біль, я ставлюся до цього з великою повагою. Але, друзі, на жаль, реальність така, що по-іншому воно не працює. Треба придумати якесь шоу, та треба придумати якийсь рецепт, щоб ти мав можливість просто допомогти військовим. Е,
Ну, я хочу додати, та, з нашої сторони.
Вікторія, давайте. Як воно організовувати такий масштабний фестиваль? Ну, назовні, так? Ну, це багато людей, є якісь певні ризики, навіть безпекові ризики. Мабуть, це складно. У вас команда взагалі скільки людей налічує, які організовували то все?
Е, ну, організаторів кількісно було небагато, але взагалі людей, друзів проекту, які долучилися і допомагали хто чим міг, було, не знаю, близько п'ятнадцяти людей.
Так.
Ми всіх, всіх постаралися згадати в соцмережах, всім подякувати, можливо, когось пропустили, то просто дякуємо ще раз. Я хочу повернутися до того, що насправді ми дуже добре усвідомлюємо ризики всіх заходів, які ми проводимо, і ризики того, що було велике скупчення людей, тому ми залучили усі необхідні служби. У нас була присутня поліція, Де Ес Ен Ес, Червоний Хрест з командою швидкого реагування, також лікарі були присутні, тобто ми максимально приділяли увагу безпеці, тому що ми розуміли, людей дуже багато, було більше, чим ми очікували, і ми старалися зробити в рамках закону, ми отримали всі дозволи на проведення цього заходу, і ну, у нас була благодійна ціль.
А скільки тривав захід? От від ранку до вечора, як це по часу?
Він тривав планово з першої до сімнадцятої, але насправді люди почали сходити вже з дванадцятої, вже була так наполовину заповнена вся територія. Тому е, люди самі розширили, розширили рамки тривалості цього фестивалю. Тобто це день, світловий день.
Це супер. Ну, насправді, бо людей було дуже багато. Я думаю, багато тернополян відвідали, їм вдалося. Е, скажіть, будь ласка, розкажіть ще раз, ну, що найбільше зацікавило, наприклад, серед того, що ви активностей, які ви пропонували на фестивалі, там ж були якісь фаворити, десь там черга стояла до чогось.
Стояла.
догадуюсь, до чого ви підводите. Найбільшу увагу людей, в першу чергу молоді, притягнула локація, де можна було спробувати покататися на спортивній машині за донат. Людей було настільки багато і бажаючих покататися, що ми двічі змінювали суму донату, тому що не могли ніяк е, встигнути забезпечити катанням всіх бажаючих.
Угу.
Це була зона дріфт-таксі. Я до Великої війни займався автоспортом і з часом Великої війни від цього відмовився і насправді сам за цим дуже сильно скучаю. А тут у нас зійшли всі зірки, де можна було і принести користь, і самому трошки згадати е, те, що я люблю, трошки розпустити свою душу і ще й принести користь. Саме завдяки зоні дрифт-таксі ми зібрали більше шістдесяти тисяч гривень донатів суто на цій ініціативі.
Угу.
Е, Тому людей зібралось багато, ще раз показало, що на це є запит, і ми хочемо його ловити і направляти. Не просто, щоб, як багато собі думають, дрифт – це такі якісь небезпечні чи дурні розваги.
Чи це небезпечне?
Якщо це робити вночі десь на парковці, чи вночі на дорозі, чи просто на дорозі, це абсурд. Ми таке не підтримуємо, засуджуємо і особисто сам завжди стараюсь постукати по лобі за такі речі. Є для цього спеціально відведені місця, має бути безпека, має бути все прогнозовано. От ми за таку, за такий формат, за відповідальність. Якщо все, це все дотримано, будь ласка, приїжджайте, пробуйте. Ми будемо робити наступні фестивалі, обов'язково будемо робити цю зону для е, спортивних змагань. І от на цій зоні відповідально, спокійно, прогнозовано собі займати, займайтеся. Е, цікаво, що у нас ще було цікавого?
Е, я хочу також додати, що ну, всі заходи, вони, крім розважальної мети, основна мета – це військові, підтримка військових і також е, пам'ять про наших полонених. Тому розпочав наш фестиваль автопробіг «Фрі Азов», яким, який організовувала Настя Крисак. І, власне, цей автопробіг заїжджав вже до нас на площадку, де ми хвилиною мовчання вшанували наших військових, подякували. І, ну, тому що кожного дня ми повинні дякувати і пам'ятати. І, власне, всі наші дії, всі сили направлені на підтримку України, на підтримку військових. Тому це, це ключові моменти, без яких ми не робимо нічого.
А багато було учасників автопробігу вранці?
Ой, не скажу відверто, ми навіть не, не зібрали всі дані, але з досвіду минулих разів ми кожного разу стараємося долучатися до цієї ініціативи. Настя насправді великий молодець, вона постійно, регулярно активізовує цю історію, старається кожного тижня, але з погодою зараз вона стала все рідше. Минулі рази, коли ми брали участь в цих автопробігах, кількість машин була порядка п'ятдесяти.
Угу.
Тобто також є на це запит, і люди до цього долучаються, тому що це біль, біль, на жаль, про яку доводиться нагадувати. Це як раніше було з акціями на підтримку військовополонених чи зникли безвісті, багато людей цього не розуміли, людям треба було пояснювати, для чого ми це робимо.
Зокрема, Настя. Її велика шана і повага, що вона має терпіння, натхнення і дисципліну це все продовжувати. Бо скільки вона витримала негативу, то там ми можемо лише здогадуватись. Така сама ситуація була і про хвилину мовчання, коли група ініціаторів почала це в Тернополі. Ну, перше, що полилось, це негатив і хейт. А зараз ми дивимося, як весь Тернопіль моментально зупиняється, і це кожного ранку викликає в мене сльозу гордості, що Тернопіль свідомий, і велика повага до тих людей, які це донесли, показали, для чого це і як це правильно робити.
Ми не можемо уявити це, що було по-іншому, так. Трішки так якось натисли і показали, що це так має бути, бо зараз ніхто по-іншому цього не уявляє.
Власне, в нас з фестивалем відбувається все те саме, ми його будемо продовжувати, негатив йде, ми до нього були готові, але не скажу, що це приємно, тому що, як сказала Вікторія, в основі фестивалю лише благодійна мета і ціль номер один – допомагати військовим.
Все те саме. Насправді так, воно так працює. Я, якщо чесно, ну, як і середньостатистична людина, десь там забуваю задонатити, десь переношу це на інший день, і тому, коли почали організовувати умовно там благодійні забіги, так, тобто спочатку я думаю, що я йду туди з благодійністю, а потім воно нав'язується ще якась така активність, яка приносить користь, так, і тому багато людей, я думаю, приходять так, як військові ваші колеги, я думаю, ви якось друзі ваші, з якими ви спілкуєтесь, в яких ви питаєте, що їм потрібно, як вони відреагували, чи вони відвідали, можливо, хтось ваш захід, хтось був у Тернополі?
Якщо також відвідали, дуже був радий чути. Якщо відверто, то більшість військові реагують різко, і їх можна зрозуміти, тому що, ну, в першу чергу, ця реакція викликає злість, тому що, щоб зібрати гроші, треба придумувати якийсь цирк, от якщо брати дослівно.
Mm.
Але коли ми повертаємося до раціональної частини, всі ми розуміємо, що це треба робити, треба реалізовувати, бо збори треба закривати. Потреб завжди більше, ніж є можливостей. На жаль, саме ті військові, для кого робився збір, не змогли приїхати через загострення на Запорізькому напрямку. Ну, буквально вони вже вирушили до нас, їм сказали, хлопці, повертайтеся, тому що проблема.
Mm.
Тому що проблема. І вони вчора відсипалися і обіцяють нам зняти привіт за такий класний результат. Тому слідкуйте за нашими соцмережами в Інстаграмі, благодійний фестиваль AutoNation. Підписуйтесь, там буде привіт від хлопців за такий чудовий результат.
Ну добре, то що далі? Ну, я так розумію, все пройшло добре, бо насправді я бачу у вас натхнення продовжувати цю справу, бо дехто, хто, знаєте, починає щось такого масового, великого, думає, та все. <laughs> Ну, закриваємо та все. У вас є бажання організовувати ще, яка є наступна ідея? Я розумію, що це завжди буде автомобільний напрямок, так, щось таке.
Автомобільний напрямок просто побачили величезний відгук, і, власне, військові також з великою радістю беруть в цьому участь, вони отримують задоволення, і вони насправді просто відключають голову від тих своїх переживань постійних і отримують просто позитивні емоції, коли вони займаються якимось спортом, якимось іншими розвагами і десь мають можливість викинути свій адреналін, свої емоції. Тому Звісно, це буде щось пов'язане з автоспортом. Нам потрібно ще закрити збір, ще зібрати значну суму, ще триста тисяч. Ну і це точно не останній збір, їх буде ще багато, тому ми плануємо ряд заходів, які будуть пов'язати, пов'язані з автомобільною тематикою. Тут же якби до спортсмена питання більше, але організаційно ми плануємо на найближчий час щось продовження фестивалю.
Це круто. Де можна долучитися до збору? Тим, хто не встиг на фестиваль, бо не, не, не прийшов, не міг, але, звичайно ж, так збір відкритий.
Найбільше інформації є на нашій сторінці в соцмережах. Це лише на даний момент Інстаграм, ще не встигли освоїти решту. Все буде. Є посилання, там буде детальний звіт. Також в нас залишилось, на жаль, залишилось дуже багато лотів з аукціону. Ми їх будемо розігрувати серед всіх учасників цього збору.
А хто надавав лоти на аукціон, наприклад, який ви проводили?
Давайте я зразу і згадаю військових, які загалом долучилися до цього фестивалю, хто надавав лоти.
Угу.
Найбільше лотів надав спецпідрозділ ГУРу, саме для якого ми робили цей е, збір. Е, багато лотів залишилось, там і футболки, і фірмові шеврони, і набори тактичної медицини, які пригодяться кожному українцю, і в першу чергу в авто. Е, також хочу...
І кожен має вміти ними користуватися.
Так, так. Е, ми робили опитування на фестивалі, в кого є з собою турнікет і в кого є з собою вогнегасник. Тобто дві такі критичні речі, які би мали бути кожного українця. На жаль, статистика не дуже весела, але будемо.
Насправді, мої друзі військові теж кажуть, що це обов'язково, ти мусиш це вміти, всі мають це вміти.
На жаль, небагато людей підняло руки, але ми будемо як саме над цим працювати, формувати автомобільну культуру і культуру відповідальності в Тернополі. От це наша місія, ми будемо це робити якраз на наступних заходах. Також дуже хотів би відзначити е, своїх друзів, тернополян, які надали нам військову машину на виставку. Це штурмова бригада «Лють», тернополяни, вони нам надали свою, свій бойовий пікап, який був підірваний, його тернополяни відновили, і в такому вигляді він брав участь в заході. Дуже хочу сильно подякувати тим хлопцям, і вони також були присутні на заході. Відгуки були позитивні, радий був їх бачити. Також участь в заході взяв тисяча двадцятий зенітний полк, який займається захистом нашого неба. Вони кожної ночі збивають шахеди дронами-перехоплювачами. Дуже актуальна історія, дуже ефективна історія. Закликаю підписатися на них в соцмережах, в Інстаграмі, так і пишете тисяча двадцятий полк, вам підтягне. Це просто іграшки для дорослих, які роблять величезну користь. Слідкуйте, дуже, дуже класні люди приїхали з Києва спеціально зробити стенд на нашому заході.
Також дуже велика подяка ДСНСникам. Вони виклали чудовий стенд про мінну безпеку, про рятувальні операції, про... і в нас були ДСНСники серед організаторів, як виявилось, які їздять регулярно на схід робити різні інженерні та безпекові заходи.
Угу.
Ми дуже часто, звичайні, цивільні недооцінюємо цю роль, але вони також роблять нашу країну безпечнішою. Також велика подяка Червоному Хресту і, зокрема, Назару Крулику, який взяв на себе е, інструктаж по тактичній медицині. Сам Назар казав, що доволі багато людей цим зацікавилось, і це тішить, що на це в суспільства є запит. Також великий слот уваги взяла на себе наша патрульна поліція, також поліція охорони. Е, найбільше було радість бачити, як діти залазили в патрульну машину і клацали все, що можна, як воно сигналить, бринькає і е, мигалки працюють. Я би сам з радістю це поробив, але був зайнятий організацією.
Ну, молодці, ви зібрали насправді таку, таке гарне коло людей, і я думаю, що вони і в співпраці багато хто народжує щось нове. Це дуже важливо всім разом їм було опинитися в одному місці, бо то гарний результат насправді був.
Насправді так, бо коли є злагоджена команда і коли люди об'єднані однією ціллю, тоді виходить хороший результат. Тому ми вдячні, ми раді і ми продовжуємо цю справу.
Дякуємо вам, друзі. Розкажу вам, що в прямому ефірі ми спілкувалися із Петром Качуром, засновником автофестивалю благодійного «Автонейшн», а також Вікторія Фаріон, також одна із організаторок і натхненниця цього фестивалю. Ми знаємо, що Віка багато чого організовує у Тернополі. Ми вам бажаємо закрити цей збір, відкривати нові гарні події, проводити для тернополян. Ну, поки що в межах війни, а потім після перемоги, звичайно ж, суто розважальних і тільки на користь, і на велику безпеку та мирне наше життя. На, на все добре.
Дякуємо, так і буде.